Друзі, всіх вітаю! З вами компанія «Автопарк». Сьогодні у нас нове надходження. Це Ford Fusion 2016 року випуску з двохлітровим бензиновим двигуном. Автомобіль приїхав з Америки з мінімальними ушкодженнями. Зараз покажу вам, що всередині. Тут у нас безключовий доступ, комбінований гарний салончик чорний, повний електропакет, електрорегулювання передніх сидінь, є кондиціонер, камера заднього огляду, мультикермо, пробіг у авто 99 тисяч кілометрів, пробіг оригінальний. Заднє сидіння також в дуже гарному стані, автомобіль доглянутий, технічно повністю обслужений, жодних вкладень не потребує. Встановлена літня гума на оригінальних дисках, також є комплект зимової. Якщо вас зацікавив цей варіант авто, придбати його ви можете в кредит, в лізинг або ж за готівку. Чекаємо вас, Володимира Великого, 2, місто Львів.